Шквальний вітер та нехтування правилами пожежної безпеки додали роботи надзвичайникам Павлограда. Як минув тиждень для рятувальників з Державної служби надзвичайних ситуацій, далі у сюжеті.
На минулому тижні нашими підрозділами здійснено 12 оперативних виїздів, з них 10 на ліквідацію пожеж та 2 виїзди на допомогу населенню. Що стосується пожеж, то виникло 5 пожеж на відкритій території, горіла суха трава, 4 пожежі в житловому секторі та 1 пожежа на легковому транспорті.
28 жовтня увечері до служби 101 надійшло повідомлення про займання у приватному житловому секторі на вулиці Барвінковій міста Павлограда.
По прибуттю встановлено, що пожежа виникла в літній кухні всередині. Внаслідок пожежі знищено майно, перекриття та дах на загальній площі 30 метрів квадратних. Ймовірна причина пожежі – це дитячі пустощі з вогнем.
29 жовтня після опівночі павлоградські надзвичайники виїхали на виклик. Горів легковий автомобіль по вулиці Харківській.
По прибуттю встановлено, що на проїжджій часті горить легковий автомобіль ВАЗ-2106. Власників на місці не знаходилось. Внаслідок пожежі знищено моторний відсік та салон автомобіля на загальній площі 4 метри квадратних. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електрообладнання в моторному відсікі.
28 жовтня внаслідок поривчастого вітру впало дерево по вулиці Центральній. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідували наслідки негоди.
Було заблоковано вхід мешканцям до будинку. Було направлено підрозділ 27-ї державної пожежно-рятувальної частини. Дане дерево за допомогою бензопил розпилено, деблоковано вхід та прибрано з проїжджої частини.
Незабаром у павлоградських школярів розпочнуться канікули. У ДСНС закликають не залишати дітей без нагляду.
Ми хотілося б звернутися до батьків про те, що не залишати своїх малюків самотньо вдома та про те, щоб доведено їм елементарне правила поведінки та правила пожежної безпеки.
Бережіть себе та не нехтуйте правилами пожежної безпеки. Олена Куліш, Гліб Кучер. Новини ПТРК.
Передавав інформацію про об'єкти критичної інфраструктури та переміщення військової техніки. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього працівника Придніпровської залізниці. Слідчі встановили, що у січні 2023 року мешканця Павлограда завербували представники розвідувального центру РФ. Помічник машиніста тепловоза передавав через месенджери інформацію щодо кількості, напрямків руху, місць розвантаження військової техніки, координати залізничних мостів та тягових підстанцій. Також агент повідомляв кураторам результати ракетних обстрілів об'єктів критичної інфраструктури. У червні цього року правоохоронці затримали чоловіка. Під час обшуків у його помешканні вилучили понад 1000 набоїв, що зберігалися без дозволу. До суду направили обвинувальний акт за фактами державної зради і незаконного придбання та зберігання бойових припасів. Наразі обвинувачений перебуває під вартою.
У Павлограді пройшла апаратна нарада, на якій представили тимчасово виконуючого обов'язки начальника Павлоградського районного відділу поліції Велієва Рустама Ельчиногли.
Прибув для несення служби з Рівненської області, займав посаду начальника районного відділу поліції в Рівненській області. До цього займав посади керівні по лінії розшуку в місті Одесі, а також в місті Харкові.
Очільник міста Анатолій Вершина привітав правоохоронця та побажав йому плідної роботи. Після виконуючий обов'язки відзвітував про криміногенну ситуацію у місті.
На територію обслуговування Павлоградського району за тиждень було внесено в єдиний облік 469 повідомлень про кримінальні правопорушення. З цих 469 повідомлень внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань 52 кримінальних правопорушення. Повідомлено про підозру 18 особам, направлено до суду 13 кримінальних проваджень на 17 епізодів.
За минулий тиждень було зареєстровано 8 випадків крадіжок, серед яких 3 розкрили.
Незаконне заволодіння транспортним засобом. Зареєстровано два факти. В обох випадках людей закрито згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено в ІТТ. Наркозлочинність. Зареєстровано три факти. Дві особи затримано в порядку статті 208 КПК.
Також зафіксували 24 випадки керування транспортними засобами у нетверезому стані.
По статті 156 торговля алкогольними та тютюновими виробами 4 протоколи. Насильство в сім'ї 173 прим. 2 15 протоколів.
Осінь – це доволі романтична пора року, чого тільки варте жовте опале листя, яке вкриває вулиці наче ковдрою. Проте для працівників комунального підприємства «Затишне місто» падолист – це гаряча пора року, адже кожного дня доводиться прибирати листя.
Якщо це стосується парків, то це йде більш ручне прибирання, вигрібання з газонів опалого листя. Якщо це стосується дорог, то це намагаємося використовувати більш механізовану роботу. Прибираємо машинами, пилосмок, який всмоктує, а потім це відвозиться на полігон твердих побутових відходів.
Пані Катерина радить мешканцям приватних будинків замість спалення листя використовувати його у якості добрива.
Мешканцям приватного сектору і так відомо, що листя – це найгарніший компост, це найгарніша мульча, до пристовбурових кругів, для утеплення багаторічних квітів використовувати. Я не думаю, що приватний сектор може якось інакше використовувати його. І це дуже добре добриво. Гарне добриво на наступний рік буде, якщо його скласти в компост, воно перегниє, а потім, пожалуйста, використовуйте на своїх ділянках. Це гарне добриво, органічне, безхімічне. Я думаю, приватному сектору в цьому плані дуже повезло.
Спеціалістка зазначає, цьогоріч погода не завдає великих клопотів роботі комунального підприємства.
В цьому році, наприклад, нас погода дуже радує. Вже післязавтра листопад, а в нас сонечко на вулиці плюс 20. А взагалі в природи немає поганої погоди. Ми раді і дощам, і сонечку, і снігу, всьому.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають не випалювати листя та сухостій. Це збереже довкілля та ваше здоров'я.
Хотілося б звернутися і нагадати, що підпал сухої рослинності може перерости в масштабну пожежу та перекинутися на житловий сектор та також на лісовий масив та принести великі матеріальні збитки та отримати травми та загибель людей.
Надзвичайник зазначив, що у разі випалювання на порушників чекатиме адміністративна відповідальність та штраф.
Згідно статті 77.1, це самовільне випалювання рослинності та її залишків. За це передбачено на громадянина мінімальний штраф 3060 гривень, максимальний штраф за дане порушення – це 4590 гривень. За результатами наших обстежень з початку року за даною статтею притягнуто до відповідальності 3 особи.
Якщо ви стали свідком пожежі, у тому числі й підпалу сухостою, у ДСНС просять повідомляти про цей випадок за номером 101. Данило Трохименко, Ігор Брива, новини ПТРК.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого свята, як Хеллоуін?
Як хто?
У ніч на 1 листопада в світі відзначають міжнародне свято Геловін. Зокрема, воно користується великою популярністю в Європі та Сполучених Штатах Америки. Для нашої ж країни це свято досить нове, тому ми вирішили запитати павлоградців, як вони ставляться до Геловіну.
Я ставлюся позитивно до нього.
Що вам подобається найбільше?
Найбільше мені подобається те, як прикрашають люди свої дома або якісь місця, магазини та маркетплейси.
Скажіть, самі святкуєте Хеллоуін?
Ну так, але це таке свято у мене як дуже маленьке. Я роблю, тільки вирізаю тикви і все, більше нічого такого. Може, прикрашу щось там, вікна або щось таке.
Нормально, кому надо, тот
А ви самі особисто святкуєте?
Ну, это не наши праздник.
Та добре, але нас його так не святкують, як в Америці. Хотілося б, але поки так.
Ну, так. Якби люди розуміли повноцінно, що це за свято, і як до нього треба ставитись, і як треба його святкувати, то було б в цілому прикольно і, ну, в тому є свій вайб. А так як в нас, ну, не всі розуміють, що це таке, трохи сумно. Просто якби все місто, от як, наприклад, в Америці, так, все місто охоплювалось оцим вайбом, було б круто.
Скажіть, можете згадати ось останнє ваше святкування Хеллоуіну, як ви його святкували, що ви робили взагалі?
У 21-му році святкували ми Хеллоуін.
Ну, ми були в Дніпрі, да, в нас була вечірка.
У нас там вечірка була
Добре, з друзями погуляли, потусили і розійшлись по домам. <laughs> Да.
по домам.
Це якась костюмована вечірка була?
Ну, трохи так. Хтось був повністю в костюмах, хтось просто з таким тематичним макіяжем, так.
Гри.
Хтось просто прийшов як в повсякденному одязі.
Це якесь таке незвичайне свято насправді, тому я його не праздную.
Позитивно, тому що для дітей головне зараз трошки розважитись, знати, що це таке. Тому я викладач англійської мови, для мене це дуже актуально.
Самі святкуєте Хеллоуін?
Лише на роботі.
Ой, не знаю, я такого не люблю. Це пов'язано з, як сказати, з такою тематикою кров, тому не дуже. Я таке не люблю.
Добре ставлюсь. Ну, мені подобається, коли діти радуються, веселяться. Ну,
Скажіть, самі святкуєте Хеллоуін?
святкуємо.
Угу. У колі родини можете розповісти, як ви взагалі святкуєте?
<laughs> Ну як? Вирізаємо що то із гарбуза, робимо різні там поробки. От, і веселимося. Костюм надівають.
Ми також провели опитування у нашому Telegram-каналі, де взяло участь понад 1000 респондентів. 10% відзначили, що ставляться до Геловіну позитивно і самі долучаються до святкування. 30% опитаних відповіли, що свято їм подобається, але самі не святкують. 40% займають нейтральну позицію і 20% це свято не подобається. Ми також завітали до Павлоградського історико-краєзнавчого музею, аби дізнатись більше про походження Геловіну.
Ну, взагалі, це свято має своє походження ще з дохристиянських часів, і походить воно від кельтів, ми будемо казати так. В ніч вони ділили рік на зиму і літо, і в ніч з 31 жовтня на 1 листопада вони святкували Новий рік, тобто закінчувався рік зброю врожаю, Починався новий рік. Святкували вони його не так, як ми з вами звикли. В ніч на це свято вони наряджалися в шкіри різних тварин. До речі, це потім, да, ми можемо провести аналогію, як зараз наряджаються різні костюми. Да.
Пані Віта також розповіла, що хоча аналогії із сучасним святкуванням можна провести багато, але сутність звичаїв кельтів досить сильно відрізняються.
Запалювали вогнище перед будівлями, перед домівками, будемо казати, ставили різну їжу. Вони вважали, що саме в цю ніч відкривається брама, і до людей, які живуть, приходять духи їхніх пращурів або взагалі все те, що потойбічне. Після жертвоприношення в будинок заносили вогнище і його кудись ховали, щоб вітер не задував. Це вогнище, це воно було як символ, як маячок для того, щоб душі померлих людей, пращурів або навіть привидів, або там якоїсь нечистої сили. Це був як маячок для їхнього проходу у свій, повернення у свій світ.
Хоча Геловін і не користується великою популярністю у нашому суспільстві, у древніх слов'ян також було свято, яке досить схоже на свого західного родича.
Дехто називає це свято дідів або Велесова ніч. Це також язичницьке свято у слав'ян, має теж своє глибоке коріння. У Велесова ніч вона припадає також 31 жовтня на 1 листопада. Велес – це був бог, якого дуже шанували слов'яни. Він покровительствував ясновидцям, музикантам, творчим людям, а також він покровительствував, навчив людей спілкуватися з природою і брати від неї щось, не вбиваючи, будемо казати, тварин, не порушуючи природні цикли, але співіснувати з природою. Тому взагалі він вважався богом достатка. І на Велесову ніч притримувалися також традиції, стрибали через багаття, ходили по попелу, тобто очищалися від чогось злих якихось думок, там, духів, будемо казати так.
Протягом свого існування традиції святкування Геловіну набули істотних змін. Переодягатися в костюми та влаштовувати маскарад люди почали на початку ХХ століття, а більшого поширення та популярності свято здобуло у ХХІ столітті. Андрій Логвиненко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.